Біткоїн опустився нижче ста тисяч доларів, і зараз на ринку настільки величезна апатія, що більшість трейдерів хочуть якогось невеликого відскоку, зафіксувати свої позиції і забути про крипторинок. Зараз крипторинок знаходиться в максимальному страху, і більшість думає, що почалася медвежка. Але так чи насправді? Давайте перейдемо на графік і можемо побачити таку ситуацію. В нас десятого числа сформувався певний лой, який виніс багато трейдерів, на більшої топ-альти ми отримали ліквідацію. В принципі, це одна з таких умов виносів трейдерів перед ростом. Зараз ми отримали ще один перелой і зняли певну ліквідність, що є досить добрим. Єдина зона, яка мене смущає, це зона дев'яносто вісім тисяч доларів, до якої ми можемо, в принципі, повернутися, проторгуватись. І далі я би очікував якогось руху вгору. Чому? Та все просто. В зоні сто вісімнадцять тисяч доларів у нас сформований пул ліквідності. Якщо перейдемо на ліквідаційну карту, можемо побачити, що в нас вже не залишилося жодних лонгів. В зоні вісімдесят вісім тисяч доларів кумулятивна ліквідація всього на два мільярда доларів. А в зоні сто двадцять тисяч доларів у нас на сімнадцять мільярдів доларів. Тобто у нас зараз шортів майже в десять разів більше, ніж лонгів, а ринок в основному рухається від ліквідності до ліквідності. Знизу в нас було зняття основного лоя. Також, да, є ймовірність невеликого перелоя, але якщо ми навіть підемо сюди нижче, я думаю, звідси буде дуже сильний відкуп. Але я думаю, що дно може бути поставлено тут, тому що це дуже хитра лінія, яку багато хто буде шортити для того, щоб забрати цей пул ліквідності, і тут багатьох можуть побрити. Ну а ви як думаєте, це дно чи можемо опуститися ще нижче? Свою більш повну думку я розписав в своєму телеграм-каналі, ссылка в шапці профілі, підпишись.